Чого? Живого слідування за Христом. Як ви думаєте, вони є або їх не є? Є чи не є наслідки живого слідування за Христом? Як ви думаєте? Павло ішов, Савл го кликали, ішов в'язати християн. Коли з Христом се зустрів, трохи побув сліпий, іде в другий бік, заходить до християн, всі се замкнули. Чому? Не вірять же, де, як це чоловік може поміняти? Чи Саул, ти що? Він каже, браті, я ваш. Христос зустрінувся, є зміна. Наслідки живого слідування за Христом завжди очевидні у житті християнина. Вони приносять що? Плід. Як ті категорії при дорозі птиці поклювали, вони були щасливі, або сатана прийшов, украв.